Усім привіт! Сьогодні ми поділимося дивовижним рецептом хрусткої грудинки по-азійськи. Приготуємо цю надзвичайну страву у ракетній печі, яку нещодавно розробив Андрій. Дивіться далі, бо смакова хода до вершин насолоди вам буде забезпечена. А ще не забувайте підписатися на наш канал, залишити лайк і позитивний коментар. Це допоможе поширити та популяризувати якісний україномовний контент на YouTube. Для початку розпалимо дрова і налімо у казан воду. А тепер час перейти до найголовнішого. Підготуємо грудинку, вага якої п'ять кілограмів. Робимо у м'ясі численні проколи. Тепер черга приправ. У ступці розкриваємо кардамон, а ще використаємо декілька паличок кориці і бадьян, фенхель та гвоздику. У воду додаємо корінь хрону, висипаємо приправи зі ступки, далі йдуть п'ять зубчиків часнику і триста мілілітрів соєвого соусу. Беремо грудинку і поміщаємо її у казан. Відварюємо двадцять хвилин. Тепер приготуємо чудовий азійський маринад. Для цього беремо по шість столових ложок меду та соєвого соусу, три чайні ложки бальзамічного оцту, чорний перець та східну суміш п'ять спецій і чайну ложку солі. Ретельно перемішуємо і виймаємо запашну свинячу грудинку.
Пахне чудово. Проста досконалість. До ідеалу залишилось лише декілька кроків. Робимо на шкірі ромбовидні надрізи. Перевертаємо грудинку шкірою донизу і змащуємо її солодким маринадом. Давайте розтопимо нашу ракетну піч. Потрібна температура вже є, тож час продовжити готувати грудинку. Як бачите, виклали її на решітку шкірою догори. Змащуємо її смачним маринадом. Закриваємо піч і таким способом готуємо дві години при температурі сто шістдесят. Цей рецепт ви можете з легкістю повторити у духовці. У казан наливаємо соняшникову олію, пізніше приготуємо в ній гарнір. А зараз беремо дві гілочки розмарину і кладемо до грудинки.
У розігріту олію додаємо дрібну картоплю, смажимо десять хвилин і вибираємо. Таким же способом готуємо буряк та моркву. Дуже смачно виходить. Рекомендуємо. Супер чудовий результат! Та у нас є гаряча олія, тож скористаємося і надамо більшої хрумкості свинячій скоринці. Поливаємо шкіру декілька разів. Така операція хоч і небезпечно гаряча, але визиває сильну гіпнотичну дію, тому вчасно рекомендуємо вам зупинитися, бо можна й перестаратися та занадто пересушити шкіру. Наша красуня готова. Дуже приємно пахне. Час заглянути всередину. Чудово! Повністю готова. Розрізаємо на менші шматочки. Картоплю приправляємо сухою цибулею, сухим часником, сіллю з копченою паприкою та свіжим кропом. Смачного!
Трошки і сало треба.
Ну, бери сало. Ммм.
Ось косточка випала.
Смачно.
Класно, да?
Угу.
Здесь посолила?
М?
Посоли сало.
А, кстати, да?
А собі посоли.
А мені так смачно. <laughs> Єва, ти що, давно нічого не їла?
Угу.
Що, засмаз... замазалась? Ня. Оце грудинка так грудинка. Євуня, давай я тобі з м'яском дам. Ще смакота. М-м-м. М. Правильно. Як тобі шкірка?
Вкусно.
Да, я не пробувала, до речі.
Пробуй.
Угу. Да, смачно.
Приходьте ще.
А на сьогодні все. Усім добрим людям миру, гарних сусідів і смачної їжі щодня. До зустрічі, рідненькі! Да. М. Мгм.
Хоч перекусили. Да?
На. Ну, не годиться. Ну, ладно.